Незаконний виїзд за кордон. Правоохоронці виявили трьох мешканців Прикарпаття, які нелегально переправляли призовників за межі України. Під час спроби організації чергового незаконного перетину державного кордону порушників затримано. Слідчі оголосили їм підозри.
Заблокували незаконний канал переправлення чоловіків через кордон слідчі слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України. Процесуальне керівництво справи здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Як встановили правоохоронці, до злочинної діяльності причетні двоє мешканців Прикарпаття. Зловмисники підшукували військовозобов'язаних чоловіків з різних областей України, проводили інструктаж та перевозили їх до прикордонних районів Буковини. Надалі організовували їм перехід до Румунії та Молдови поза офіційними пунктами пропуску. Вартість такої послуги становила дев'ять з половиною тисяч доларів С Ш А з однієї особи. Правоохоронці затримали двох підозрюваних на гарячому під час спроби переправлення чергового клієнта.
Під час проведення обшуків правоохоронці виявили низку доказів: кошти від нелегального бізнесу, транспорт для перевезення клієнтів, телефони, сім-карти, банківські карти та рукописні нотатки.
Обох фігурантів поліцейські затримали одразу ж у процесуальному порядку. Їм уже повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Їхньому спільнику слідчі також повідомили про підозру. Загалом дії фігурантів кваліфікували за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
За скоєне їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. У рамках досудового розслідування поліцейські встановлюють інших причетних до схеми нелегального перетину державного кордону України. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.